Всім привіт! Вітаю вас на новому тренуванні у нашому курсі чотирнадцять днів ефективних, безпечних тренувань з кардіонахилом. Сьогодні наше тренування буде складатися з декількох частин. Звичайно, це розминка, активна частина на двадцять хвилин і заминка. Для нього нам знадобиться дві цеглиночки або книжечки, водичка, приготуйте ще резиночку та осилимо вправи з резинкою. Стаємо широко, нахили головою на одну та іншу сторону, разом з корпусом, нахили головою вперед і вирівнятися. Руки вперед перед собою і затягуємо назад вдих, на видиху. шість, п'ять, чотири, три, два, один. Кисті, лікті. Разом з долоньками поєднуйте. Добре. Нахил вперед, ручками витягуємось перед собою на видиху. Один. Коліна активні, підняті вверх. Два. Три. Чотири. П'ять. Шість. Одна ніжка попереду, інша позаду. Не на рівні тазу, а трошки ширше, щоб була більша опора. Нахил вперед. Переносимо вагу тіла на передню ніжку, на праву і на ліву. Перенесли вагу повністю на ліву ногу, праву підняли і потягнулися з рівною спиною до ноги. Є, змінили положення. На праву ніжку. Добре. Обидві ніжки на рівні тазу. Сідаємо вниз, витягуємо сідниці вгору, голова опущена. Вниз.
Вниз. Останній. Вниз. Вгору. Обережно піднялись. І переносимо вагу вверх і штовхаємо п'яту вперед. Вдосталь. І забираємо пальчики під себе. Ліва. шість, п'ять, чотири, три, два, один. Змінили. шість, п'ять, чотири, три, два, один. Добре. Ну що, пропоную почати якраз з резиночки. Беріть не саму міцну, середню або легку. Руки перед собою, вони округлі, наче ви обіймаєте м'яч, і ви пальчики вставляєте в резиночку. десять пружин, плечі опущені від вух, лопатки зібрані та зібрані під себе. десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Опустили вверх. десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Можна виконувати без резинки таке помірне, більш легке навантаження. Готуємось. Другий пружина попереду на десять і з опусканням та підніманням рук на рівні з плечем теж десять. Увага, зібрали плечі. Поїхали. десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один і десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Ух! Кому необхідно, давайте зробимо невеличку заминку. Одна ручка за спину.
Голову нахиляємо в інший бік від руки, тягнемо плече вниз та витягуємо руку за долоню. І те ж саме повторюємо на іншу сторону. Вдих і помірний плавний видих.
Струсити. Та готуємось на третій підхід. Ми зробимо всього таких чотири. Якщо вам потрібно більше навантаження, звичайно, ви можете брати вже міцнішу резинку.
Увага! Плечі опустили. Поїхали. десять, дев'ять, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. І десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Ух! Плечі гарно працюють. Не вирівнюйте повністю руку, щоб це не давало на суглоби, а саме працювали м'язи. Невеличкий відпочинок. Готуємося. Увага! Поїхали! десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Ух! І знову витягли. Руки широко відкрили і долонями назад потягнулися. Поперек стоїть, тільки руки. Добре. Ковточок водички і будемо працювати далі. Наступна вправа у нас буде з положення колінного. Ми опускаємо таз і підкручуємо його, забираємо з собою. Долоні у нас широко відкриті, пальчики широко відкриті, і так трошечки, наче вверх ви забираєте під себе килим. Плечі підняли вверх і опустили вниз, зібрали лопатки і трошечки провалилися. Активних десять рухів ліктями вгору і чотири відтискання. Увага! Поїхали! один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять і чотири відтискання. Нехай буде широке, хто може, може робити вузьке. чотири, три, два, один. Витяглись.
Готуємося. Намагайтесь, коли ви підтягуєте руку вгору, її напружити, щоб не просто робити суглобну розминку, а все ж таки виконувати навантаження. Увага! Поїхали. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, чотири, три, два, один. Витяглись. Таз лишіть під колінами. Зараз витягуйтесь ручками більш вперед. Готуємося. Поїхали. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. І чотири, три, два, один. Ух! Супер! Готуємося на останній. Підкрутили таз. Дивимось вперед на тридцять сантиметрів. Пальчики розкрили. Поїхали. десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один, чотири, три, два, один. Ух! Чудово! Кому необхідно, можна зробити ковточок водички. І ми будемо з вами підніматися. Ви можете також собі ускладнювати, наприклад, брати якісь пляшечки, якщо хочеться ще більше навантаження, звичайно, можна урізноманітнити. Добре, ми відкриваємо руки в сторони, повертаємо їх назад і вперед. Долоні тримайте або на рівні з плечима, або трошечки вниз. На десять. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Відпустили. У нас таких чотири активних. Увага. десять, дев'ять, вісім, сім. Напружуємо руки. п'ять, чотири, три, два, один. Ух! Це два.
І десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Три. Увага. І десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Ух! Якби ще були пляшечки, вообще було супер. Розвертаємось в зворотню позицію. Ми можемо виконувати вправу в двох варіаціях. Більш складна – це одразу з рівних ніг, і більш легка – це з колін. Також ви можете вже тут підлаштувати собі цеглиночки, щоб бути вище. Хто може з нижнього положення, вправа виконується таким чином. Ми заводимо таз за руки і виводимо вперед. Або в рівне положення, так, більш рівніше, або коліно трошки ближче. Увага! десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Ух! Руки позаду себе, об'єднали мізинчики, витягнулись. Приготувалися. Другий. І один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Ух! В зворотньому напрямку навскоси до ніжки, одна рука назад і тягнемось з рівною спиною до ноги. Можете взяти за литку, якщо не достаєте до стопи. Подихали в одну сторону.
Увага! Поїхали. десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Ух! І повторимо в більш глибокому. Виштовхуємо груди. Останній. Увага. десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Ух! Супер! І опустимось ще глибше. Можна руку більше за себе затягнути. Чудово. Положення у нас буде з колін. Ми будемо переносити вагу тіла вперед за лікті і виводити назад, як ми з вами робили на розтяжці. На розтяжці. Щось дуже схоже на це. Поїхали. десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Супер. Щоб дати більше навантаження, в цій варіації можна зробити так, щоб коліна були не на підлозі, а ви були в планці ліктьовій. Спробуйте ускладнити за бажанням. Давайте я спробую з ускладненням, щоб було наглядний приклад, як це виглядає. Поїхали. Один, два, Три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Ну, що я вам скажу, що з планки виконувати набагато ефективніше та відчутно більше для рук. Давайте потягнемо руки. Руку заводимо за себе вздовж хребта і іншою рукою начебто виштовхуємо назад ще. Можна головою додати просто рух. Така наша жіноча проблемна зона слабка, тріцепс. Всім хочеться гарних таких рельєфних ручок, підтягнутих якомога довше, щоб утримувати гарну красу жіночу. Ці вправи ідеально з цим справляються. Третій. Увага. Один, два, чотири, десять. Ух! Одна рука за себе, інша вгору, невеликий нахил, долонька тягнеться від вас. І готуємось на останній підхід, четвертий. Добре. Увага! Почали. Один, два, три, чотири, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Ух! Так. І потягнемо руку назад за себе. Чудово. Наступний варіант може бути без резинки, може бути з резинкою. Більш легкий варіант – це коли ми виконуємо з колін. І більш складний, коли ми виконуємо з планки, обов'язково коліна максимально втягнуті в себе. Таз підкручений, долоні і лікті під вами, рівно як плечі. І ми розкриваємо Долоні в сторони, в сторони. Увага! На десять. І десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Без резинки це також виглядає таким чином. Ми руки наче заводимо в сторони. По-перше, що в нас в статиці знаходиться повністю рука, і тут невеличкий рух ми виконуємо через долоні, активуючи ще більше м'язи. Якщо вам важко, ви можете просто долоні піднімати вверх і опускати вниз. Можна підкладати під лікті якісь невеличкі рушнички, щоб не тиснуло в суглоби. Увага! десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Зараз зроблю варіант з підняттям долонь, щоб було, звичайно, видно, як це виглядає. Ми будемо почергово виконувати, спробуємо зробити дві одночасно. Третій. Поїхали. Угу. Знаєте, без резинки навіть більша амплітуда набагато. І ще один у нас лишається. Готуємося. Увага. Поїхали. Супер. Чудово. І давайте ми завершимо наше сьогоднішнє тренування позицією з рівних ніг, де ми будемо виходити в планку. Якщо вам не можна, бо ви не можете утримувати рівну спину, то ви виходите на коліно і рухаєтесь. Це більш легкий варіант. Рухаєтесь вперед і проходите назад. Тобто з ліктьової позиції ви можете виходити далі руками, не під плечима лишатися, так, а далі. Ті, хто виконує з рівних ніг, ми йдемо в планку, опускаючись вниз і проходячи вперед. У нас чотири підходи по п'ять разів. Поїхали.
Чудово. Другий підхід я зроблю з дівчатами, хто виконує з колін. Увага, поїхали. Супер.
Готуємося на третій підхід. Дуже зручний варіант з колін. Мені здається, що він більше задіє і пресу, і можна утримувати гарно спинку, але обирайте, як вам зараз найзручніше. Поїхали. Один. Підтримуйте прес. Два. Три. Чотири. П'ять. Ух! Ручки дуже гарно включилися і плечі. Давайте потягнемо наші кисті вниз до себе і вверх. Пальчиками активуйте суглоби, розширюйте їх, забирайте. І останній підхід зроблю з високого положення. Можна підніматися повністю вгору, а можна бути опущеною вниз і тягнути ніжки додатково. Один, два. Супер. Підтримуємо таз підкручений. Переносимо, переносимо вагу, підкрутили таз. Чудово. Останній. Супер. Можна зробити ковточок водички. Видихайте, розташовуємося так, щоб була одна ніжка попереду, інша позаду, руки перед собою витягнені. Долоньками забираємо під себе, працюємо в такій мінімальній амплітуді, розслабляючи руки. Посміхніться собі, ви сьогодні велика молодець. Дуже добре, що ви виконали тренування, подякуйте собі і в зворотньому напрямку руки. Голівочкою, маківочкою витягуємося вверх.
Опускаємося на передпліччя з однієї сторони і руку тягнемо так за себе. Подивилися під неї, вдих і на видоху виконали в іншу сторону. Витягуйте бік та руку. Спостерігайте, які зараз у вас відчуття в тілі. Я відчуваю, що рука так досить важко піднімається, гарно активувались м'язи плечей, руки, кор попрацював та спина. І давайте розігріємо трицепс, помнемо його, щоб не було кріпатури. Дуже гарно так прощіпуйте, іначе трошечки відтягуйте від себе. Під пахву не заходимо, змінили руку, активуйте. Ми там дуже рідко трогаємо себе, а це надважливо. Воно стимулює нам лімфотік, руки біля вух, нахили. І руку піднімаємо вверх, витягуючи. І акцентуємо її потім вниз і на кожен вдих та видих. Темп повільний, спинка рівна. Вдих та видих. Сповільнюємось. Дуже вдячна, що обираєте тренуватися зі мною. Дякую за це тренування. Було неперевершено. До зустрічі на нових тренуваннях. Па-па!